Американський десант на Львівщині. На Яворівському полігоні президент Порошенко відкрив українсько-американські командно-штабні навчання. Майже 300 десантників зі США ділитимуться досвідом із нашими нацгвардійцями. Із собою американці привезли техніку та зброю, утім, яку та скільки не розголошують. Навчання відбуватимуться аж до середини листопада у три етапи по 2 місяці кожен. За цей час американці підготують майже 1000 контрактників Нацгвардії, які вже мають досвід участі в антитерористичній операції. Це бійці полку Азов, батальйону Кульчицького, а також спецпідрозділів «Ягуар» та «Омега» з різних міст України.
Програма є всеохоплюючою. І починаючи від прав людини, починаючи від правил ведення війни і закінчуючи навчанням по розвідці, навчанням по управлінню вогнем, вона як конче потрібна нової української армії.